Окрім об'єктів критичної інфраструктури, у цей день торік в столиці пошкодили 45 житлових будинків, 6 освітніх та 5 медичних закладів, повідомляв міський голова Віталій Кличко. Зокрема, пошкодило корпуси університету імені Тараса Шевченка. Що відновили? Дар'я Сидоренко дізнавалася.
Тут, на перетині вулиці Володимирської та бульвара Тараса Шевченка у столиці, торік впала російська ракета посеред проїжджої частини. Того ранку пролунали кілька вибухів поспіль. Ще одне влучання у дитячий майданчик у парку імені Тараса Шевченка. Вибух пролунав також біля пішохідного мосту над Володимирським узвозом. На фасаді корпусу Інституту філології університету Шевченка сліди від уламків російської ракети.
Як кажуть працівники корпусу, таке було враження, той, хто знаходився тут, що корпус ніби так сколихнуло хвилею, а дах після того, як його вже оглядали, то також ніби підняло і кинуло. Хвалить Бога, нікого не було зі студентів, були б тільки працівники служби експлуатації, це прибиральниці, охоронці. Вони встигли спуститися в укриття.
За словами Олександри, минулоріч вибуховою хвилею у корпусі вибило 300 вікон, повиривало двері в коридорах та аудиторіях.
Це кутова аудиторія, і вона найбільше постраждала, коли прилетіла ракета на перетині вулиці Володимирської та бульвара Тараса Шевченка. Відповідно, в кімнаті цій були вибиті повністю всі вікна, стеля впала, були пошкоджені столи. Дякувати нашим турецьким партнерам, нам упродовж за 45 днів поставили всі вікна, а от ремонтні роботи вже вони тривали трошки довше.
Всередині будівлю Інституту філології відремонтували, і з вересня цьогоріч сюди повернулися студенти.
Ми просто позамазували, але тут все отак от воно летіло і по стінах.
Ці уламки ракети знайшли в бібліотеці імені Максимовича. Пані Лариса працює тут 34 роки. Минулого року, 10 жовтня, вона прийшла на роботу о 8 ранку, за кілька хвилин до того, як пролунали вибухи.
В той момент я розмовляла з донькою, мама, тут у нас прилетіла ракета, дивися, дуже обережно, бо ти ж в центрі працюєш. І хвилина проходить. Зв'язок перервався, ми кричимо, що, мабуть, ракета, і ми починаємо вибігати в коридор, і починається вже тоді вже одразу великий вибух. І ми вже коли вибігли в коридор, почали вилітати всі вікна, шибки, скло в коридорі, ми почали бігти назад.
Після другого вибуху працівники бібліотеки спустилися в укриття, згадує Лариса. Того дня повітряна тривога тривала понад 5 годин. Після її завершення, каже жінка, працівники бібліотеки взялися розбирати завали.
Тут були повністю вибиті оконні отвори, скло, навіть позривало карнизи. Якщо ви бачите, тут дуже високі вікна, повністю були зірвані укоси віконні.
Вікна відділу рідкісної книги виходять на місце епіцентру вибуху, розповідає виконувачка обов'язків директора бібліотеки Світлана. Тут були пошкоджені вікна, стіни і стеля. Тому найцінніші книги звідси перемістили в інше книгосховище. У цьому ж відділі зберігалося найстаріше видання книги «Інкунабула», якому понад 500 років. Видання вціліло. В будівлі бібліотеки замінили 180 вікон, але в аварійному стані залишається сховище іноземної літератури, розповідає Світлана. Каже, працівники намагаються заходити сюди лише щоб взяти необхідну книгу. Аби завершити ремонт, каже, треба спершу замінити систему опалення.
Один вибух відбувся тут прямо на перехресті, а другий в парку Шевченка. Якраз на розі два вибухи стикнулися. Тут була дуже велика вибухова хвиля, і саме ця частина найбільше постраждала. Що з стелажів не попадали що книги ні в кімнаті рідкісної книги в відділі, ні тут. Власне, майже всі видання знаходилися на своїх місцях. Найбільше постраждали стіни, стеля і вікна.
Того ж дня, 10 жовтня, російські ракети впали у Святошинському, Голосіївському та Деснянському районах столиці, пошкодивши 45 житлових будинків, 5 об'єктів критичної інфраструктури, 6 освітніх закладів і 5 медзакладів, повідомляв міський голова Віталій Кличко. Загалом у Києві загинуло 7 осіб, а ще 49 були поранені. Дар'я Сидоренко, Олександр Сова, Суспільне новини.